Привіт-привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами враженнями від різдвяного Гданську. І так, це відео вже виходить після Різдва, певно, там вже ярмарок звернули і все вже закривається і прикраси знімаються, тому що головне свято в католицькій державі Польща – це Різдво, Новий рік – це вже таке щось на кшталт вечірка з друзями. Але Гданськ нікуди не дінеться і Різдво так само, тому, скоріш за все, що наступного року ви зможете відчути те саме, якщо ви захочете відчути таке щось подібне, або просто подивитись це відео і вирішити, що вам варто було б з'їздити в Гданськ, можливо, і не на Різдво, щоб уникнути тих натовпів людей і перенасичення якимись світовими ефектами і концертами. Чому, власне, ми вибрали Гданськ на Різдво? Перше, що наша мама погодилась туди приїхати, а друге, що Гданськ виглядає дуже-дуже чарівно, і я до цього не була, але по фото мені здавалося щось таке дуже цікаве. Але я навіть і не могла уявити, наскільки в реальності Гданськ виглядає краще, чарівніше, казковіше, ніж на оцих всіх відео і фотографіях. Ні фото і відео не передають тієї атмосфери, яка панує в Гданськ. Мені видається, що ви опиняєтесь в фільмі Гаррі Поттера, не будучи навіть десь в Англії. Тобто ще такий невеличкий бонус, можливо, якщо ви хочете зануритися в таку якусь атмосферу готичної архітектури і цих таких чарівних будиночків, і не хочете їхати в Британію або не можете їхати в Британію, то ось тут поруч Польща, будь ласка, заїжджайте і дивіться. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Видається, звісно, що зі снігом виглядало би краще, але вже як маємо, то маємо. Для мене особисто, живучи в Естонії, я була щаслива ходити без шапки, принаймні мати змогу ходити без шапки, я все одно її надягала за звичкою. Але температура була плюс 5, плюс 7, дуже тепло, не треба було задягатися в 100-500 шарфів. Коротше, я не можу вам передати, наскільки мені було чудово протягом цього тижня, який ми провели в Гданську. Про кількість днів, якщо вже заговорила, то так, ми були тиждень, і ми знаходили, що робити. Ми обійшли все місто в будь-якому направленні 3 рази по колу, обійшли всі вулички, ніде ніякий закуток не пропустили. На це в нас пішло десь дні 3. Потім ми з'їздили в Сопот, ми з'їздили в Гдиню і також ми з'їздили в замок Мельборг. Дуже чарівний замок, дуже раджу, хоча він якось не дуже орієнтований на туристів. Неймовірно величезний, неймовірно вражаючий, але, наприклад, таблички всі польською, навіть англійської не було. Чому, маючи таку спадщину, не робити її туристичним центром, не знаю. Але все одно, я думаю, що Українська дуже схожа з польською, то досить зрозуміло все, що там написано. Звісно, головною нашою точкою тяжіння був Гданськ. Решта міст були якби супутніми, такими розповім чому. Але от Гданськ, він вартий дійсно уваги. Якщо у вас буде декілька днів, і того досить, насправді, обійти там все навколо, тому що центр міста не такий великий, а їздити по спальних районах, ну, мабуть, це не досить варте того, щоб проводити свої канікули чи вихідні дні, чи відпустку, як хто називає вже. Цікаво також те, що в Гданську неймовірна атмосфера, і в неї цікаве історичне підґрунтя у цієї атмосфери, і Гданськ не міг бути інакшим, ніж він є зараз. От таким от цікавим, самобутнім, справжнім, незвичайним і не схожим ні на яке інше місто. Перше, це те, що хто тільки не володів Гданськом. Він був навіть якийсь певний час самостійним містом, типу а-ля державою, як Ватикан, певний час двічі в історії, але в більшості випадків Гданськ належав полякам, німцям. Частина впливу Радянського Союзу також була. Радянщини тут не було, хоча відголоски радянської Польщі тут також є, ось архітектура, трохи набудували панелючок, але вони виглядають досить пристойно. Зараз поляки за ними доглядають, щоб вони не були такими ВРВО. Їх в центрі майже немає, і якщо не виходити за центр міста, якщо створити собі таку бульбашку в центрі міста, то Гданськ виглядає просто класним. Варто тут зазначити дуже цікавий історичний факт, те, що прийнято вважати, що поляки, в принципі, постраждала сторона від радянської окупації, і вони завжди боролися проти таких окупаційних дій. Хоча самі виявилися окупантами, якщо розглядати поляків в плані Гданську. До Другої світової війни в Гданську жило дуже багато німців, і багато підприємств належало німцям, багато будинків будували саме німці. І коли прийшла визвольна радянська армія, німців прогнали, когось евакуювали, когось примусово виселили, і на місце німців заїхали поляки. Через якийсь певний час, через років там 40, коли люди почали з Німеччини приїжджати в Гданськ і казати: о, а ми тут жили, а тут моя бабуся жила, а ось тут будинок належав нашій родині. Підприємливі екскурсоводи в Гданську зробили карту німецької вулиць, як колись було то в Гданську. На що громада Гданська дуже обурилась і казала, як ви так можете робити, це так неправильно, Гданськ – це польське місто, завжди було польським містом, і повністю заперечують існування німців отут на території Гданську, що теж так дуже суперечливо і, як на мене, досить цікаво, як поляки приховують трохи свої такі окупаційні дії щодо Гданську.
Що ще класного в Гданську для туриста, це те, що ціни в ресторанах досить низькі. Добре, порівняно з Естонією, Латвією, Литвою, я не знаю, Швецією, Німеччиною, Британією, звісно, так. Смачно, неймовірно, порції вражають. Якщо ви не хочете готувати, то поїсти в кафешках досить доступно. Але також, звісно, можна і купувати їжу. Ми орендували квартиру і мали змогу готувати, хоча ми майже нічого не готували. Але десь на третій, четвертий день я вже хотіла гречки просто <laughs> без нічого, тому що ця вся їжа з кафе – це занадто. Якщо їсти постійно в кафешках, харчуватися такою недомашньою їжею трошки втомлює і відчуваєш, як ти починаєш рости поза межі своїх речей. Тож зважайте на це також, навіть якщо у вас є кошти на поїсти, все там дуже смачне, Польща дуже небезпечна в цьому плані, тому що їжа дуже смачна, принаймні мені дуже смачно польська їжа, тож поправитися дуже легко. Особливих якихось порад, що відвідати в Гданську, немає. Тут є дуже класний музей Другої світової війни, є гарний морський музей, вони, в принципі, досить поруч. Ціни дивіться актуальні на сайті, тому що там є і знижками, і без знижок, і дні відвідання також дивіться на сайтах цих музеїв. Можуть бути зміни, я можу вам дати якусь некоректну інформацію. Ну і, звісно, що варто уваги, це прогулянка по набережній. Просто ходите, гуляєте, любуєтесь цими всіми архітектурними диковинками. До речі, я думаю, що багато хто знає, що Гданськ був зрівняний майже з землею під час Другої світової війни, і багато чого просто відтворили заново, відбудували заново. В деяких будівлях навіть видно, що частина будівлі ще та з того часу, а частина вже новобудова, хоча вона зроблена ідентично тому, як було колись. Але все одно видно. Це не зменшує чарівності Гданська, звісно, і навпаки, хвала і шана полякам, що вони змогли відбудувати і тримають цю атмосферу Гданська тою, якою вона була колись. Можливо, звісно, це вже не портове місто, тут вже не така важливість порту в Гданську, як це було колись. Тут не так вирує торгівля, як це було колись, але все одно Гданськ є важливою туристичною точкою тяжіння для Польщі. Бізнес також, звісно, він нікуди не дівся, але порт перенесли більше в Гдиню. Там основна портова загруженість в Гданську, вона менша. Відволіклися ми, не будемо про бізнес зараз, тому що хочеться поговорити про туристичні і історичні моменти Гданську.
Пошли. Ой.
Так, куди ще обов'язково вам необхідно сходити, це базиліка Небосходження Пресвятої Марії, якось так вона називається. Перепрошую, будь ласка, хейт в коментарях, я не проти. Але те, що я не пам'ятаю назви, не означає, що туди не варто йти. Там неймовірно класно. Ви її не зможете не помітити, цю базиліку. Це найдавніша і одна з найбільших готичних церков, якщо можна на це сказати, церква в Європі. Так, всю цю історичну інформацію ви можете подивитися в Гуглі. Не хочу займати ваш час переповіданням Вікіпедії, все подивитись. Нічого такого особливого на місці я не дізналася, щоб відрізнялося від Вікіпедії в відкритому доступі в інтернеті. Що важливо розуміти, чого я не побачила, можливо, ви знайдете цю інформацію потім, але я її не знаходила, і ми потрапили випадково. Це о 12-й годині, це було на Різдво, виходить на 24, на 25 числа. Ми прийшли о 12-й годині, було написано, що буде служба, ми прийшли якби на службу подивитися, як це відбувається у поляків. Різдво, ніколи, знову ж таки, на Різдво в католицькій церкві не була, була цікаво. І православних церков там немає. Нам хотілося хоч якогось свята, якось дотичності до такої церковної атмосфери. Тож ми пішли на цю базиліку. І о 12-й годині оцей неймовірний годинник, який показує все на світі, що можна тільки показувати, цей календар, і астрологічний, і місячний, і сонячний, і години, і сонцестояння. Ну, коротше, купу всього він показує, але ще він робить такий перформанс.
Висуваються фігурки, ходять в ряд, музичний супровід органом. Коротше, це виглядає епічно. Я не думала, що можна так залипнути на якийсь календар, якому, в принципі, там вже, я не знаю, 400 років. І, слава Богу, його зберегли. І він не був знищений вщент під час бомбардування німцями або совєтами вже після. Дуже рада, що він вцілів, і дуже рада, що я побачила ось таке. Людей зійшлося досить багато, але годинник так, він зверху, і проблем з тим, щоб дивитися на те, що відбувається на тому годиннику, немає, навіть якщо багато людей. Звісно, на службу я нікому не раджу залишатися. Ми послухали вступний спів, дуже гарно, і промову вже ми не слухали. Ми вже залишили базиліку і пішли по своїх справах. Маленька порада до того, як йти в базиліку. Подивіться, щоб там не було служби на той час, коли ви плануєте йти, тому що ви не зможете під час служби вештатися всередині приміщення і розглядати там ікони, розглядати статуї, а там є що порозглядати. Ну, там дуже гарно, дуже цікаво почитати, хто там похований, що там відбувалося, які там герби, кому то все належало. Якщо ви любите місцини, які просичені історією від Тевтонського ордена, і кожен майже крок історії переходження Польщі від рук однієї влади до рук іншої влади, все має слід у цій базиліці. Тобто, якщо вам цікаво ось таке, будь ласка, якщо не цікаво, або просто ви ходили та змерзли, то тут теж можна зайти посидіти, або ви ходили і вам стало жарко, або ноги втомилися, також можна зайти просто посидіти у гарній атмосфері. Будь ласка, тільки шануйте, поважайте релігійні відчуття інших людей, не галасуйте і не створюйте якихось незручностей іншим людям. Що ще такого чарівного відбулося з нами в Гданську, що не можна забути, це різдвяний ярмарок. Але, чесно вам зізнаюся, я в Естонії настільки звикла до невеликої кількості людей, що оцей натовп, коли він тебе несе, коли ти майже не можеш зупинитися, щоб щось розгледіти, або щоб достоїтись і купити там щось поїсти, тобі треба витратити, я не знаю, мінімум півгодини. І то це тебе будуть штовхати якось. Звісно, мабуть, це моє відчуття, і просто це справа звички, але так, я відвикла. Якщо ви з невеликого міста, якщо ви не звикли, що купа людей, ви відчуваєте себе некомфортно в такому натовпі, то краще, мабуть, або йти зранку-зранку, коли ще людей немає, але вже ятки відкриті, або якось на початку різдвяного ярмарку, але саме Різдво, перед самим-самим Різдвом, будь ласка, не ходіть, тому що це трошки лячно. Якщо, знову ж таки, ви не звикли до натовпів. На ярмарку продається купа всього, ціни, звісно, як на ярмарку, дорожчі, ніж ви могли б купити в магазині. Хоча ми купили литовського меду, це єдине, що ми купили на ярмарку. І мед дуже класний. Я не знаю, я, мабуть, ось тут ставлю таку фоточку людей, які продавали цей мед. У них є контакти і литовські, і польські. Я не знаю, це не на правах реклами, це просто я з вами ділюся. Можливо, хтось шукав класний мед. У них дуже багато видів меду. Вони нічого мені не платили, звісно, але просто хотілося поділитися такою інформацією. Або також, якщо ви знаєте десь в балтійських країнах, хто продає мед і гарний мед, пишіть в коментарях, будемо купувати у людей мед і просувати не комерційні, невеликі комерційні компанії, а маленьких підприємців, тому що це важливо підтримувати маленьких підприємців, які роблять щось своїми руками, тим паче ось така нелегка справа, як пасіка, це дуже непросто, <laughs> це, мабуть, для мене це вкрай небезпечно, наприклад, бо в мене алергія на укуси бджіл, і я не знаю, я б, мабуть, не справилася. Тож так, купили ми тільки меду, більше нічого не купили, хоча тут можна купувати різні-різні штучки. Також на ярмарці був концерт і співали різних пісень. Ми потрапили на концерт традиційних польських різдвяних пісень. Також там бігали чорти, янголятка і така дуже гарна атмосфера.
Do starych znajomych coś. Jak to uciekasz?
Так, ми постояли в стороні, щоб нас не штовхали, не топтали. Я не можу сказати, що натовп агресивний, ні, ні, ні в коєму разі. Але просто людей багато, і живучи в Естонії, коли люди майже ніколи не виходять на двір і не збираються в великі-великі такі групи. Коротше кажучи, людей було багато. Так, але якщо ви нагулялися вже по Гданську і вам хочеться трошки розвіятися, то, будь ласка, можна з'їздити і в Гдиню, і в Сопот. Або якщо ви вибираєте щось одне, то я б радила вам поїхати в Сопот. Сопот таке курортне місто, і видно, що німці тут залишали свої гроші, вони будували тут палаци, маленькі, великі. І це нагадує мені особисто, можливо, це таке суб'єктивне враження, але це такий Відень в мініатюрі, чесне слово. Але, знаєте, отак, Відень відпочинковий. Видно по Сопоту, видно на 100%, що тут вкладалося багато грошей. Це один з перших польських курортів. Сюди була прокладена залізна дорога, сюди їздив потяг. Звісно, тут було неймовірно популярно відпочивати. Та й зараз також тут багато готелів, багато, багато будинків, які можна зняти на певний період часу і просто тут пожити, повідпочивати. Дуже гарний пляж і одна з найдовших дерев'яних пристаней, такі, як яка уходить в море. Я 100% впевнена, що ви це бачили на кожному відео про Гданськ, Сопот і все таке. Цей променад присутній. Погуляти на ньому дуже приємно. Досвід Балтійського моря в Сопоті набагато приємніший, ніж в Талліні, тому що в Талліні взимку біля моря дуже-дуже холодно. Тут було дуже приємно прогулятися. Взагалі не відчула ніякого дискомфорту. Чайки не агресивні, не нападають на вас. Якось вони там в стороні позують, літають, все нормально. Людей було досить багато, але знову ж таки, якогось такого галасу немає, дуже розслаблена атмосфера. Ще що класно, тут в Сопоті є прямо біля оцієї пристані, на центральній площі, певно, каток. Не знаю, скільки коштує, але покататися там було б чарівно. І трохи шкодую, що ми не покаталися тут, а покаталися в іншому місці. Тут, мені здається, було б набагато якось романтичніше. Але коли я дивилася на сайті години відкриття, то було написано, що цей каток не працює в різдвяний день. Ми були в різдвяний день, були 25 числа, 25 грудня. І було написано, що тільки каток в Гдині був відкритий, якби відкритий каток, відкритий під відкритим небом каток був відкритий в Гдині. І ми поїхали в Гдиню і каталися в Гдині.
Якийсь трошки лід дивний.
Тепер пару слів про Гдиню. Каток в Гдині, звісно, був нормальний. За трьох людей, це студентський повний квиток і пенсійний, ми заплатили десь приблизно 18-20 євро, щось таке. Це з орендою коньків і година катання. Нормальний каток, звичайний, видають споміжне спорядження, якщо вам потрібно розкататися. Люди, знову ж таки, зважають на те, що не всі професіонали об'їжджають і дуже охайно якось поводяться. Нормально, дуже приємно було покататися. І Гдиня, вона виглядає такою більш промисловою. Порівняно з Сопотом і Гданськом, це зовсім якось третє місто, яке не схоже ні на перше, ні на друге. Тут велика кількість багатоповерхівок, є торгові центри. Ось в торговому центрі саме тут ми купили мамі рюкзак, тому що її по дорозі розірвався, пошкодився. Вона була дуже щаслива. І зовсім не шкодували, що ми не поїхали кататися в Сопоті, бо в Сопоті рюкзака б не купили. Бо всі магазини були зачинені. Чи то ми були 24 числа, певно, мабуть, ми були 24-го, не 25 числа. Так, щоб не затягувати це відео, вже не робити його дуже довгим, ще пару слів скажу про замок Мельборг і буду закінчувати. Так само, як і Сопот, я дуже пораджу вам відвідати замок. Нам порадили друзі і взагалі не шкодую, що ми поїхали. Так, ми були на машині, і машиною від Гданську приблизно десь хвилин 30-40, туди можна доїхати, звісно, громадським транспортом, але тут вже актуальність транспорту дивіться на той момент, коли ви будете в Гданську. Або, можливо, якщо ви знаходитесь в якомусь іншому польському місті, то також на вихідний день приїхати от сюди, сюди ходить електричка чи потяг тут зупиняється. Тобто з Варшави можна приїхати потягом, наприклад, це вам візьме там декілька, може 2,5 години. Погуляти тут приємно. Вибирайте гарну погоду, якщо можете, але ми були, можливо, погода була не найкраща, все одно було добре, було приємно. Тут не дме, тут не холодно, можна гуляти. І в замок, увага, не можна собак. Про собак я теж скажу окреме слово, <laughs> тому що якось трохи відвикла я від того, що собак можуть десь не пускати. Ми з собакою ходимо майже всюди, якщо що, то ми її кладемо просто в сумку і все, і вона собі з нами по всіх музеях, по всіх кафе, по всьому, всюди у транспорті, всюди можна з собакою. Ніхто нам і слова ніколи не сказав. То в Польщі якось дуже дивно, що з собаками не можна. І нас навіть в магазині ми тримали Зої на руках, ну, тобто собаку ми тримали на руках, але якась тітка <laughs> така, знаєте, велика-велика полька справжня, якась трохи навіжена, як на мене, почала кричати на весь магазин, просто вона з іншого кінця магазину почала кричати: «Виходьте, кидайте все, виходьте». Це було жахливо насправді. І це якось так здивувало мене. Добре, так, не про собак, про замок, але зважайте на те, що якщо ви їдете з улюбленцем, то може стати проблема, що улюбленця вашого, що вашого члена родини з чотирма лапками можна буде не всюди взяти, і іноді в деяких кафешечках також якось дивно відноситься до собак. Хоча в більшості кафе було нормально заходити з собаками. Одна навіть пані дуже активно кричала: «Заходьте з собакою!» <laughs> Це було також якось трохи дивно. Але так, знову повернемось до замку. У замку, знову ж таки, дуже довга історія. Його заснували тевтонці, Тевтонським орденом. Призначення цього замку була перебування верховенства цього Тевтонського ордену тут. Звісно, військо тут розташовувалося, і тут були казарми. Вони збереглися, і замок досить добре зберігся. Коли тевтонці програли полякам війну, замок перейшов полякам. Здається, десь в 1800-х роках замок трохи занедбали, за ним не доглядали, і він почав втрачати якісь свої сили. Ну, спробуйте такою махіною доглядати. Така шалена сума грошей. І вже близько до 2000-х замок почали відновлювати і робити з нього таку туристичну точку тяжіння, куди приходять туристи. В замку можна погуляти просто довкола, це буде безкоштовно, і погуляти трохи по місту також цікаво. Зберіглося багато будівель, дотичних до замку, і ратуша зберіглася, і деякі такі, зараз там школа, здається, чи ще щось, і вежі збереглися, зараз вежі паб, теж можна зайти і побувати в тому, знаєте, приміщенні, яким користуються вже, я не знаю, років 500. Особисто мене що вразило, це кількість цегли, з якої побудовано цей замок, це все з червоної цегли. Якщо почитати про всю історію, як вони будували цей замок, це вражає, наскільки була організована логістика, наскільки ці тевтонці були розумними і кмітливими, я не знаю, винахідливими, тому що можна сказати, що це було якесь таке архітектурне ноу-хау, цей замок. В плані будівельних матеріалів вони теж постаралися на славу. В районі Мельборка і в районі Гданська, Гдині було досить серйозне видобуття глини. Вони побудували цегляні фабрики, на яких робили цеглу. Тобто вони зорганізували ціле виробництво навколо будівництва цього замку. Дуже багато людей було задіяно, звісно, людей Люди заробляли гроші, сюди люди підтягувалися. Такий промисловий бум був трохи в Польщі завдяки цим тевтонцям 500-600 років тому. Ще 500-600 років тому люди вже їздили на заробітки в Польщу. Тож не дивно, що і зараз люди продовжують з'їжджатися на будівництво або на якісь роботи в Польщу, тому що це якось історично склалося так. Що ще треба сказати? Замок охороняється ЮНЕСКО, це дуже добре. Сподіваємося, що і надалі так буде, і замок буде стояти і радувати око людей, які зможуть приїхати і доторкнутися до цієї неймовірної історії. Все, не буду переповідати, звісно, Вікіпедію і все інше, ви зможете там почитати. Ви побачили на власні очі через це відео, як виглядає замок і чи варто туди йти, чи ні. На цьому буду завершувати. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, змогла вам передати трохи різдвяної атмосфери і покращити вам настрій. Попрошу поставити цьому відео вподобайку, підписатися і гарного нам дня!